Привіт, друже! Сьогодні я запрошую тебе у подорож до дитячого садка. В дитсадок я поспішала, все навколо оглядала та в садочку заблукала. Дверей багато садочок має, а куди йти? Не знаю. Я запрошую тебе відкрити двері та подивитися, що за дверима. В подорож зі мною вирушай, групу нашу ти вивчай. Світлу кімнату маємо, в ній разом всі граємо. Це групова кімната. Тут діти грають. Що сховали дивні двері? Нумо відчиняй. Нашій любій гості швидко все розповідай. Це спальня. Тут дуже багато ліжечок. Тут діти відпочивають. Що тут капає, дзюрчить? Двері будемо відкривати, все навколо оглядати. Що в кімнаті робимо, розповідати. Це умивальна кімната. В умивальній кімнаті діти вмиваються. Дякую за увагу та до зустрічі, друже!